Усе почалося з ляльки. Вона сиділа на полиці біля вікна у кімнаті Аделіни, як і всі інші іграшки, з пилом у волосі, з одним оком, що трохи скосилося після падіння. Їй давно вже ніхто не торкався, Аделіна виросла з ляльок. Але саме вона першою заговорила. «Він заходить уночі», – прошепотіла вона хрипким, тонким, як натріснута музична шкатулка, голосом. Аделіна здригнулася. В кімнаті була тиша. Телефон заряджався, телевізор вимкнений, батьки на кухні, але голос, голос не стихав. Він долинав звідкись зовсім поруч. Вона повернула голову до ляльки, і серце її вдарило швидше. Він ходить по сходах, стежить. Аделіна, чотирнадцять років, завжди вважала себе нормальною. Вона не вигадувала друзів, не шукала уваги, не жила фантазіями, але тепер вона не могла інакше це назвати, як божевілля. Вона не сказала нічого батькам у перший день, ані в другий, ані на третій. Почали говорити і інші речі. Комод на кухні бурмотів щось нерозбірливе, коли вона проходила повз. Стара рамка з дитячими фото скиглила, як пес під дощем, а дзеркало у ванній не говорило, воно сміялося тонко, ніби всередині нього був хтось інший. «Мамо», – обережно почала Аделіна за сніданком, – «а ти коли-небудь чула, як щось говорить?» «Що саме говорить, доню?» Мама посміхнулася, не відриваючись від телефону. «Ну, не люди, наприклад, речі». Мама підняла погляд і трохи насупилась. «Це через ті фільми, що ти дивишся перед сном?» «Ні, я просто питаю», – знизила плечима Аделіна. Мама мовчки підлила сік у склянку і одразу кликнула батька. «Сашо, воно знову щось вигадує. Чула, як стілець говорить. Може, й ліжко вже хропе». Батько засміявся. Аделіна замовкла. У школі було ще гірше. Там речі кричали. Стара вішалка у роздягальні верещала, коли дівчата кидали на неї куртки. Стілець під однокласником шепотів. «Він підставить тебе. Він сміється за твоєю спиною». Коли Аделіна спробувала не звертати увагу, почали говорити книжки. Усі разом. Голоси шурхотливі, роздерті, плачучі, її паморочилось в голові. Вона втекла з уроку і зачинилася в вбиральні. Там, у напівтемряві, на секунду настала тиша. А тоді дзеркало сказало: Тебе вже чують, вони йдуть за тобою. Того вечора батьки повезли її до психолога. Жінка в окулярах уважно слухала, поки Аделіна розповідала про голоси, шепоти, про те, що речі пам'ятають усе. «Я знаю, як це звучить», – прошепотіла вона, – «але я чую їх завжди». Психолог мовчки кивала, нотувала щось, а потім сказала: «Аделіно, те, що ти переживаєш, це прояв стресу. Можливо, твій мозок створює ілюзії, аби впоратись із напругою. Тобі варто більше відпочивати, я призначу тобі заспокійливі». Але коли Аделіна виходила з кабінету, вона почула, як її сумка хрипить. «Не пий! Вони не бачать, але я бачу. Він уже близько». Уночі Аделіна не могла заснути. Тіло було важким, немов хтось уві сні притискав її до ліжка. І коли вона вже майже провалювалась у забуття, ледь чутно, зовсім поруч, почувся голос. «Не змикай очей. Він тут». Дівчинка рвучко сіла. У кімнаті було тихо. Лише слабке світло нічника блимало у кутку, але відчуття було моторошне, немов хтось дивився на неї крізь шпаринку в стіні. І справді, з-поміж шпалер, на рівні її очей, віднілися дві темні плями, схожі на очі. Вона тремтячими руками вімкнула лампу. Нічого, стіна як стіна. Але тоді її мобільний увімкнувся сам по собі. Екран світився, на ньому було повідомлення, без відправника. «Ти бачиш, а тепер навчись чути те, що між словами». Наступного дня Аделіна вирішила перевірити, чи вона справді божеволіє. Вона зайшла до шкільної бібліотеки, найбільш тихого місця. Там не було однокласників, не було викладачів, лише ряди книг. Вона підійшла до старого тома з потріпаною обкладинкою і торкнулася. Книга здригнулася. Він знову шукає. Колись це вже було. І тоді було кров. Багато крові. «Хто він?» – прошепотіла Аделіна, не сподіваючись на відповідь. І тоді книга відкрилась сама. Сторінки перелистувались до тих пір, поки не зупинились на розділі під назвою «Мовчазний», той, що ходить між речей. Аделіна ковтнула повітря. Сторінка мов би тремтіла в її руках. Вона відчула ледь чутне поколювання в пальцях, ніби щось ворушилося під друкованими словами. Мовчазний, той, хто не говорить, але вселяється. Він приходить до тиші, коли людина найбільш самотня. Він не творить зло, він – канал, а через нього проходить те, що за словами. На полях хтось вписав ручкою: «Не відповідай, ніколи не відповідай, навіть якщо голос буде схожий на твою маму».
Аделіна відсахнулася. Її дихання стало важким, усе тіло тремтіло, і раптом у тиші бібліотеці вона почула свій голос, наче хтось копіював його. «Мамо, ти тут?» Нікого, вона знову озирнулася, самотня між рядами полиць, але голос повторювався вже зліва. «Мамо, це я! Чому ти мовчиш?» Вона силою зачинила книгу, але було вже пізно. На звороті книги, де мали бути просто видавничі дані, з'явився напис червоним «Я поруч». Тієї ж ночі у квартирі почалися зміни. Батьки помітили це першими. Їхня кавоварка, що завжди вмикалася автоматично, цього разу розлила гарячу воду просто на підлогу. Дзеркало в коридорі тріснуло по діагоналі, хоч ніхто його не чіпав. А годинник, старий дідусів, зупинився рівно о третій ночі і так стояв. Аделіна нічого не казала, вона вже знала. Мовчазний приходить у предмети. Він забирає голос, форму, присутність, а тоді приходить інше. Вона помітила, що дзвінки на телефоні стали дивними. Одного разу вона підняла слухавку, а у ній почулося: «Шшш, Аделіна, він уже всередині». Спершу це здавалося звичайним відлунням. Аделіна відповіла мамі і чула свій голос вдруге, трохи з затримкою, але це не було відлунням. Другий голос звучав інакше, глухіше, низькіше, ніби сказане під водою. «Донечко, ти щось сказала?» – перепитала мама. «Ні», – відповіла Аделіна. «Але я чула, що ти щойно щось сказала». «Не підходь до дзеркала». Аделіна злякалась, подивилась на маму. «Я нічого не казала». Наступного ранку вона прокинулась не від будильника, а від шепоту, того ж самого голосу, її, але перекрученого, дивного, зміщеного в темряву. «Аделіно, я вже тебе знаю, я вчусь бути тобою». У дзеркалі відображення затримувалось на долі секунди довше. Очі не кліпали в той самий момент. Посмішка з'являлася, хоча вона сама не посміхалася. «Скоро ми поміняємось місцями». У школі почались дивні речі. Подруга Даша запитала: «Ти що, на мене вчора образилась?» «За що?» «Ну ти вчора мені в туалеті сказала: з тебе досить, не лізь до мене більше». І пішла. А Аделіна не була вчора в школі. Вона весь день лежала вдома з температурою. Я цього не казала. Але це ж була ти, твій голос, і ти на мене подивилася так страшно. Ти плакала і сміялася одночасно. Цієї ночі голос знову заговорив у темряві. Я вже була тобою. Трішки, тепер більше. Скоро все. Хто ти? Не витримала Аделіна. Ти просто голос без шкіри.
Аделіна закрила вуха руками, але голос звучав з середини черепа. Аделіна зателефонувала бабусі. «Бабусю, – сказала Аделіна по телефону, – мені треба з тобою поговорити і пожити в тебе трошки». «Що сталося, дитино?» Я, я чую голоси, і один із них мій, але це не я, і я боюся». Після паузи бабуся відповіла коротко: «Приїжджай, я варю тобі шипшину, і не дивись у дзеркала, доки не приїдеш». Бабуся Ганна жила в старому будинку на околиці міста, серед садів і городів. Дім був тихий, з дерев'яною підлогою, що скрипіла при кожному кроці, але вперше за довгий час Аделіні стало спокійніше. Першої ж ночі бабуся запалила свічки з травами, винесла старе люстерко з тріщиною і посадила онуку навпроти. «Дивись у це», – сказала вона, – «і мовчи, щоб не почула, мовчи». Полум'я хиталося, відображення у дзеркалі було мутне, ніби затягнуте димом. І тут знову: «Аделіно, я знайшла тебе». Обличчя в дзеркалі посміхнулося, але вона сама не рухалася. Потім губи відображення сказали: «А ця стара. Вона теж мене чула, але не прийняла і досі боїться». Аделіна не зреагувала, витримала, лише стиснула пальці. Бабуся ніби щось відчула, кинула в полум'я жменю сірої землі. Дзеркало засвистіло, так, саме засвистіло, наче з нього виходив пар. І знову тиша. «То ти вже з нею?» Бабуся важко сіла поруч. «Я не знаю, хто вона, але вона хоче стати мною». Це не вона, це двійник душі, старе, як світ. Якщо не вигнати, займе твоє місце, і ти зникнеш, а воно житиме в тобі. Як його вигнати? Треба змусити його показати себе у повній формі. Це важко, але тільки тоді ми зможемо його запечатати. Наступного вечора бабуся постелила старий килим у центрі кімнати, поставила чотири чорні свічки по кутках, на стіл виклала речі Аделіни, гребінець, її зламаний браслет, закривавлений носовичок і маленький дзеркальний фрагмент, який дівчина носила в кишені з першого моменту, як почала чути голоси. «Це твої прив'язки. По них він живиться», – сказала бабуся. «А тепер сядь, і коли я скажу, поглянь у себе». «У що?» «У себе. Якщо він вже частково всередині, побачиш не те, що очікуєш». Коли свічки догоріли до половини, бабуся почала читати якісь слова, яких Аделіна не розуміла. Її голос гудів, наче з середини землі, а потім усе стихло. Аделіна повільно підняла очі до осколка дзеркала на столі і побачила себе, але Очі її відображення були порожні, як у ляльки. Усмішка тягнулася надто довго, і шкіра, ніби натягнута, як чужа. Відображення моргнуло не тим оком і сказало: «Я втомилась чекати, Аделіно, дай мені тіло, або заберу твоє, коли ти спатимеш». Дівчина відсахнулася, але її тіло не слухалося. Руки заніміли, слова застрягли. Бабуся раптом різко закричала: «Ім'я! Назви своє ім'я, поки не пізно!» «Аделіна! Повне! Аделіна Георгіївна Осадчук!» Дзеркало засвистіло і почорніло. У повітрі щось затріщало, ніби скло тріскалося у мозку. Відображення скривилося і закричало. Дико, нелюдсько. На мить воно роздвоїлося. З-за плеча відображення визирало ще одне лице, чорне, розмите, з порожніми очима. Бабуся шепотіла щось, стискаючи руку онуки. Свічки згасли, і тиша впала так раптово, що у вухах загули звуки. Чужі голоси, сотні, тисячі, мов би речі в кімнаті, почали говорити. «Вона не одна, їх було більше, ти відкрила». «Що відкрила?» – прошепотіла Аделіна. «Вушко голки», – відповіла бабуся. «Із нього вже лізуть інші. Цей двійник не останній. Ми маємо закрити це», – сказала бабуся. «Бо якщо не зараз, ти більше ніколи не будеш одна». Аделіна сиділа на підлозі, бліда як стіна, з пальцями, що судомно стискали осколок дзеркала. На її лівій руці з'явилась темна мітка, тонкий візерунок, схожий на спіраль, що пульсував у такт з її серцем. «Що це?» – прошепотіла вона. «Печатка. Вони вже відмітили тебе. Але ще не пізно. Є старий ритуал, що може закрити канал, якщо зробити це до третьої ночі після відкриття. Сьогодні вже друга». Що треба зробити? Бабуся мовчала. Потім тихо. Хтось повинен залишитись там, по інший бік, і стати воротарем. Тільки тоді канал замкнеться. Тобто померти? Не зовсім. Швидше перестати бути собою. Вони не вбивають, вони поглинають. У ту ніч вони вирушили на старе цвинтарне поле, яке ніхто не відвідував з вісімдесятих. Там, посеред диких трав, стояв похилий кам'яний хрест, на якому був надпис «Не йди вглиб, якщо чуєш, що тебе кличуть». Бабуся знала, саме тут колись було дзеркало світу, в якому закривали таких, як двійники. Вона намалювала коло крейдою, виклала чотири вуглини, взяла мітку Аделіни і сказала: «Стань у центр, я почну, якщо він прийде, не озирайся».
Аделіна стояла у колі, коли повітря почало густи, коли трава почала шелестіти, ніби по ній хтось ходив, коли звуки стали, ніби під водою. І тоді вона побачила Олега. Олег – це брат бабусі, який зник ще з молоду. «Ти не повинна цього робити», – сказав він. «Тебе не існує. Але я тут і завжди був. Ти той перший. Я був твоєю тінню, а тепер стану тілом». І він кинувся до неї. Та бабуся встигла, промовила останнє слово закляття, і земля під Олегом розвернулася. Вогонь виривався з-під ніг, крик зливався ревом бурі, і все зникло. Аделіна впала навколішки. Коли прокинулась, бабусі не було, лише срібна нитка диміла в центрі кола. І останнє речення, яке відізвалося десь із неба. «Я тримаю двері, я тут, а ти живи». Дякую, що були зі мною та дослухали цю історію до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.